Доброго дня, друзі! Докторе Петренко, за скільки годин перед операцією не можна їсти? Відповідаю. Це питання я чую від кожного пацієнта. У середньому 8 годин без їжі і 2 години без води. Але це не просто формальність, а питання вашої безпеки. Пояснюю коротко по-простому. Коли ви засинаєте під наркозом, усі м'язи розслабляються, навіть ті, що закривають вхід у шлунок. Якщо в ньому залишилась їжа або вода, вони можуть потрапити в дихальні шляхи. Це може бути небезпечно, може виникнути аспірація, потрапляння вмісту шлунка в легені. Саме тому останній прийом їжі повинен бути за 7-8 годин, а саме легка вечеря, каша, йогурт та чай, без жирного, без алкоголю. Воду можна пити до 2 годин до операції, але небагато, в кілька ковтків. Дотримання цих простих правил знижує ризики під час наркозу і допомагає швидше відійти після операції. Пам'ятайте, безпечна операція – це командна робота пацієнта і лікаря.